Дитина потребує кохання, дитина потребує уваги, дитина потребує піклування та захисту і безпеки. Я коли чую такі фрази, вони так, вони дуже класні, вони пояснюють дійсно природу дитини, бо вона до е, періоду крайньої сепарації, це тринадцять-дванадцять років, ну, початок крайньої сепарації, вона залежна від батьків, вона реально думає, що є продовженням батьків, але це кажуть, що потрібно дитині. А чи може це дати батько? Чи може це дати мати? Наприклад, мати або батько цієї дитині самі дуже сильно травмовані їхніми батьками. Наприклад, були проблеми з захистом цього вже, ну скажімо так, дорослого, у котрого тепер є дитина. Але всередині він не захищений. Як незахищена людина може дати захист маленькому створінню? Ніяк. Як емоційно неврівноважений батько може дати емоційне врівноваження та, скажімо так, емоційне здоров'я дати дитині? Як він може? Це не може. І звідси і йде фраза, що якщо ви все ж таки вирішили вагітніти, то спочатку розберітеся з собою. Бо дитина не буде так, зрозумійте, будь ласка, коли з'являється дитина, ні в якому разі не буде легше. Тепер всі ваші проблеми вилізуть наружу. Якщо ви десь стримувалися і вас бісило те, що, наприклад, партнер на вас кладе, клад, клад, кладе холодні ноги, і ви відчуваєте себе незахищеною або незахищеним, то дитина вашу нервову систему розхитає так, що це все вилізе, але тепер у вас є дитина, і обратно її не повернути. Це я про ту тезу, що дитина потребує оце, оце і оце. Вона то потребує. А чи можуть їй це дати батьки? Оце велике запитання. І тому інколи буває так, що дитинка виростає, дивиться на своїх батьків і починає кидати їй, їй претензії. Чому ви мене не, не кохали так, як в серіалах? Я хочу захисту, я хочу піклування, турботи. Не може цей батько або ця мати зараз дати тобі те, що в неї нема. Зрозумійте, будь ласка, якщо в мене нема зараз двох тисяч доларів, то я не зможу їх вам дати. Якщо в мене зараз нема е, гелікоптера частного, щоб я міг літати де хочу, я його вам не дам також. Зрозумійте, будь ласка. Тому якщо ви плануєте дитинку, спочатку розберіться у своїх стосунках та у своїх скритих відчуттях та емоціях. І тільки це дозволить вам більш-менш нормально воспитувати дитину. Бо якщо ви не розберетеся, це все дерьмішечка вильється. Коли дитиночка народиться, буде орати постійно, ви будете не досипати. І тоді таке лайно з вас вильється, що ви охренеете. Однажды утром проснетесь, а вы хлещете вашу э, маленькую девочку по жопе, не, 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 не понимая, за что вообще вы ее бьете и наказываете. И вот тогда это будет первый шаг к исцелению. Ну а пока.